Всі ми рано чи пізно стаємо батьками. Ця подія круто змінює наше життя. У ньому з'являється новий сенс – турбота про крихітного чоловічка і ні з чим не зрівнянне почуття любові до нього. Я пам'ятаю день, коли вперше стала мамою. Я пам'ятаю біль, який довелося стерпіти. Я пам'ятаю, як щасливою стала самою, як мені довелося в мить змінитися. Весь світ тоді зупинився. Здавалось, нікого немає, крім нас із тобою. Ти саме таким, синку, мені часто снився. Гарний, маленький та з чистою душею. Ти мій ангел, моя життєво-цілюща сила, адже кожною своєю клітинкою я відчуваю тебе. Мій син, моя надія, моя віра в життя, на двох у нас єдине серцебиття, моя опора і тривога, сенс мого буття. Сину мій, хай завжди береже тебе Бог. Сину мій, ти живи у житті без тривог. Життя біжить, його не зупинить, коли син поруч, це солодка мить. За долю твою я щоденно молю, ти знаєш, як сильно тебе я люблю. Я радість примножу, а біду поділю, і де б не був ти, покличеш, і я прилечу.
Найкращий дарунок від долі – це син, а два сини – це вдвічі більше причин життю радіти і дякувати за кожну з хвилин. Сини наші, як підете дорослі у світ, і скільки б не пройшло, не пролетіло літ, зігріє серце завжди ваш дзвінок: «Мамо, привіт!» Моє щастя давно вже доросле, з щоками трохи колючими, хоч буває воно розсерджене і роботою злегка загружене. Я зберігаю його дуже дбайливо, бо таке щастя і потрібно мені. Мною щастя завжди улюблене, хоч буває воно і суворе, і часом сперечається безжалісно, але душа його дуже добра, і усмішка світла і радісна. Я люблю своє щастя доросле, нехай буває воно примхливе і часом не дуже просто з ним, але життя без нього немислиме. Тихо спить моє щастя доросле і гарним снам усміхається. Я тихо за нього в душі помолюся, до рідного серця його пригорнуся. Я дякую долі і дякую Богу за те, що у мене є ти, ти, мій сину.